Доброго вам здоров'ячка, пані та панове. Це друга серія хрестоматії по Hollow Knight. Якщо ж минулий шедевр пройшов повз вас, подивіться його, бо просто нічого не зрозумієте. Всім іншим я раджу взяти смаколиків, зручно вмоститись, бо ми починаємо. Минуле відео закінчилось на знятті другої печатки з храму Чорного Яйця. Тепер треба зняти останню, і ми зможемо потрапити до сосуда, в якому заключена чума, або ж сяйво. Але спочатку треба намутити бабла.
My money don't jiggle jiggle, it folds.
Як це легко зробити? Звичайно, потрібно вкласти гроші в банк. Але як тільки ти даєш банкірші на ім'я Мелібель 2000 гео, це назва місцевої валюти, та більше, вона зникає. Тому одразу даємо їй максимально можливу суму в 4500 гео та викриваємо її на йобку. Щоб знайти цю суку, вирушаємо в столицю, де вона гріє свою дупу в теплих джерелах. А тепер, власне, починаємо повертати свій кеш. Для цього треба бити її своїм цвяхом, а з неї будуть випадати гроші. І в якості компенсації за її охуївші дії, з неї вибиваємо на 50% гео більше. Що ж, тепер в Петра є стільки грошей, ніби він продав Рошен. До речі, про гроші. Якщо ви раптом хочете підтримати канал фінансово, в описі до відео є реквізити. Також не забувайте про лайки та коментарі, це допоможе каналу розвиватись. Повертаємось до відео. Недалеко від гори Банкірши можна побачити привид метелика Маріси, яка неймовірно співає.
Голосуй за Порошенка! Бо, блядь, Путін нападе!
Якщо без хуйні, то послухайте, дійсно красиво та атмосферно. Якщо ми вже в столиці, то треба зняти останню печатку. Там, на самій горі, спить Лур'єн-хранитель, останній дрімер. Але перед тим, як потрапити до нього, потрібно перемогти боса. Не одного, не двох. Їх тут, сука, 6! Але спочатку користуємось правилами мого ДНД. Тобто, якщо можеш скинути на когось люстру, то роби це, і вуаля, вже 5 супротивників. Це трупи елітних лицарів-хранителів, яких оживило сяйво, щоб ми не могли зняти печатки. Але Петро іншої думки, тож з першого траю я їх виробив. Вперше проходження тут буде весело. Дуже. І, власне, поглинаємо енергію Лур'єна, про нього особливо цікавого нічого немає. Він був відданим слугою короля. Все. І тепер, коли всі печатки зняті, можна йти до храму Чорного Яйця. Там ми бачимо закутого в ланцюги порожнистого лицаря, збиваємо їх і починається битва. І, якщо чесно, складності я тут взагалі не бачу. Він елементарний, з ним можна спокійно йти в розмін ХП і перемогти. Хоча це, напевне, тому, що сяйво контролює його лише частково, і він іноді починає бити себе цвяхом, щоб допомогти нам у битві.
І після перемоги нам показують кат-сцену, де в Петрика заключається чума і сяйво, з'являються нові ланцюги, і власне він стає новим сосудом, порожнистим лицарем. Все, гра завершена, всім дякую. Так би я сказав, якби Team Cherry були звичайною командою розробників, але це лише одна з кінцівок гри, яка насправді нічого не пояснює. І якби на цьому гра скінчилась, то це була би параша, признайтесь. Тож заново запускаємо гру і починаємо біля входу до порожнистого лицаря та упіздовуємо звідси. Як ви могли зрозуміти, сосудів, які могли б заключити в себе чуму, було багато. Бос, який охороняв подвійний стрибок, тіла яких вбив Носк, та й на початку гри було видно, що і Хорнет одного захуячила. І тепер я спокійно можу називати Петрика лицарем. І, до речі, про Хорнет. Для того, щоб отримати справжнє завершення Hollow Knight, треба послухати її пораду та піти в локацію під назвою Край Королівства. Тут можна подумати, що падає сніг, але це не так, бо це залишки або прах черв'яка. Коротше, як розказує нам оцей здоровий містер, дуже давно сюди приповз черв'як. А потім не помер, а переродився, і все це королівство – плод його творіння. Тобто, блідий король спочатку був черв'яком, велетенським, треба сказати, і щоб комахи нормально його сприймали, він прийняв вигляд їм подібного. І, власне, шукаємо Хорнет, знаходимо її, і вона хоче перевірити нашу силу ще раз. І цей fight мало чим відрізняється від першого. Окрім того, що ця сволота стала рази так вдва швидше і навчилась засирати поле бою колючками. Але це теж дуже цікаво, ставимо принцесі 12 балів. Взагалі, я вирішив прийти до неї дуже рано, ще до вбивства всіх дрімерів. Отримав піздюлей, трошки підкачався, отримав піздюлей, ще підкачався, і вгадайте що? Отримав піздюлей, правильно! Ух, коли я грав перший раз, бій з нею в мене відбувався, коли я став достатньо easy вбивати всіх босів, і я вирішив, що я тут тепер. Іха, якась Хорнет, я вже тебе перемагав, переможу іще раз. Але ця сука буквально опустила мене з небес на землю. Я тоді спроб 15 на неї витратив, і моя срака від неї просто-напросто палала. Але знаєте, я людина наполеглива, тож хоч в цей раз, хоч в минулий, перемога за мною. Хорнет каже, що ми достатньо сильні і можемо пройти далі та взяти мітку, щоб називати себе королем. Ні, королем Петро не стане, але от його відмітину отримає, щоб зайти в одне місце, яке свого часу монарх і закрив. Нас цікавить безодня, в якій ми бачимо хрінову купу трупів, які дуже сильно схожі на нашого героя. Також там вештається хрінова купа тіней. Що це за тіні такі? Якщо лицар помирає, то він не зникає, а респавниться на останній лавочці, на якій сидів. Але при цьому він залишає свою тінь, яку треба вбити, щоб повернути свої гроші та нормальне накопичення душі, тобто магічної енергії. Так, власне, нев'єбенна купа таких же тіней живе в безодні, але швидко даємо їм під сраку, посилюємо одне закляття та апгрейдимо наш ривок. Тепер ми можемо проходити повз ворогів та повз тіньові стіни. А ці самі стіни не давали нам раніше прохід в деякі локації. Тепер наш шлях йде в сади королеви. Хто ж там може бути?
Богомоли, блять.
Oh shit. Here we go again.
Коротше, розказую. Під час битви з лордами богомолів можна побачити, що вони сидять на тронах, але поруч з трьома цілими є один пошкоджений. Взагалі лордів було четверо, три сестри та брат, але останній вирішив добровільно прийняти чуму, щоб стати сильніше. Через те, що в богомолів дуже сильна воля, то він не під'єднався до спільного разуму сяйва, а просто став сильнішим. Але сестри вигнали брата та його послідовників, і ті поселились в садах королеви. Хоча, як на мене, все це хуйня, в мене є своя теорія. На мою думку, мужики просто вирішили втекти від самок богомола, бо вони викупили, що з ними відбудеться. Ну, типу, для пацанів богомолів гейське гаче суспільство – це об'єктивно єдиний варіант жити довго та щасливо. Я б їх навіть не чіпав, але вони про мене трошки іншої думки, тож розбираємось, ходимо секції платформінгу, від яких вперше проходження в мене горіла срака, і починаємо битву з четвертим лордом богомолів. Тут нам на допомогу прийшла цикада, яку я раніше врятував, але вона не цікава, ну коротше, наш союзник. Цей сучий лорд вбив мене та зламав амулет, через що мені довелося йти хуй знає куди, щоб його полагодити. Ну все, ти мене розізлив. Та ти що, приколюєшся? Четвертої спроби я дав йому під сраку, але він встиг вбити нашу подругу, проте й вона в боргу не залишилась та їбанула його дубиною по голові. До речі, її привид на розслабоні, тож особливо не горюємо. Цей сраний богомол охороняв шлях до отакої от споруди, де ми бачимо купу мертвих богомолів та труп якоїсь комахині. Це Дрія, одна з п'яти королівських лицарів, про яких я розповідав в минулій серії. Вона загинула, охороняючи свою королеву. Благородно. Всередині бачимо білу леді, дружину блідого короля власною персоною. По-перше, вона називає Петра «воно», за що я би вже їй кабіну зламав, але такого варіанту розвитку подій немає, тож терпимо. Також вона каже, що чекали подібного мені, і в неї є подарунок, після чого королева дає якийсь білий фрагмент і каже, що треба знайти другий. Ця хвойда добровільно скувала себе ланцюгами, щоб перестати розмножуватись, бо її бажання нескінченне. Але, власне, ми ніде не бачили її дітей, то що за фігня? І взагалі бачили. Це все її діти, тож по факту це мама Петрика, хоча зараз напряму нам про це не кажуть. І якщо вона мама, то тато – блідий король. Ніхуя собі! Герой від одного факту від обдристиша перетворився на принца. Також вона абсолютно була не проти інтрижок короля і навіть має до Хорнет родинні почуття. Отака вона цікава особистість, ця біла леді. Ще вона каже, що сосуд слабший і його треба замінити. Ге, дурепа, і що це змінить? Я розумію, змінність влади – це гарний демократичний звичай, але тут трошки не та ситуація. Той сосуд вважався ідеальним, але і він дав слабину, тож будь-які заміни піздець лише відстрочать. Треба вирішувати головну проблему – сяйво. Власне, нам потрібно знайти другу половинку якоїсь хріноти, і щоб це зробити, треба дуже заїбатись. Я раніше казав, що за допомогою цвяху снів можна викачувати есенцію. Нам треба нагріндити 1800 цього лайна, і це може виглядати нудно, але основним джерелом есенції є боси снів, або абсолютно нові суперники, або дуже апнуті версії старих босів.
Jakie bydle jebane! Ej kurwa bober! Ej kurwa bober! Bober! Ej kurwa bober! Ej kurwa bydle jebane! Ej kurwa bober! Ej kurwa bober! Bober! Ej kurwa bober! Ej kurwa bubr kurwa! Ej kurwa bober! Ej kurwa bober! Bober! Ej kurwa bober! Ej kurwa bydle jebane! Ej kurwa bober! Ej kurwa bober! Bober! Ej kurwa bober! Ej kurwa bubr kurwa!
Власне, зібрали необхідну суму, провидиця пробуджує наш цвях снів повністю. А нахуя нам взагалі це було потрібно? Бо ми знайшли місце, де мав бути замок короля, але є лише двері та труп жука біля них. Звичайний цвях снів тут не допоможе, а от апнутий робить двіж. Ми опиняємось в найгарнішій локації цієї гри. Зустрічайте, Білий палац. Тут як і з людьми. Не дивіться на зовнішню красу, бо за нею може ховатись внутрішнє уродство. Так само і з цим місцем. Просто прикол Hollow Knight в тому, що він рідко давав платформінг челенджі, через що особисто мені вони здавались складними. Але під кінець гри ХК дістає з кишені здоровенну хуяку під назвою Білий палац, і починається такий піздос, що у вас щелепа відвалиться, навіть якщо вона у вас не вставна. Все це місце напхане пиками, шипами, пилами, які рухаються. І все це Team Cherry придумали спеціально для вас, що насправді вигідно, бо сеанс в BDSM-клубі коштує дорого, а Hollow Knight в стімі за 200 гривень продається. І можливо сам платформінг тут не надто хардовий, але через майже повну відсутність його в минулому ігровому досвіді він відчувається як пекельні тортури. Я навіть не знаю, як вам пояснити. Поясню як хлопець, бо начебто я хлопець. Коротше, уявіть своє дитинство, коли ви грали в футбол і вам м'ячем прилетіло по яйцям. От Білий палац саме про це, але з однією відмінністю. Вам б'ють по яйцям систематично, і ви добровільно йдете далі. Хоча, буду чесним, в цей раз в мене взагалі не палала срака, бо я пройшов гру не так і давно, і навіть пам'ятав деякі розташування об'єктів та небезпек. І якщо вам цього замало, тут є секретна кімната, яка називається Шлях болю. Назва каже сама за себе, правда? І хоч я люблю хардові штуки, мені взагалі не хочеться туди соватись, безкоштовно я це робити не буду. Власне, після проходження всіх основних секцій Білого палацу можемо пройти до трону, на якому сидить блідий король. Він вже мертвий. В його думках читаємо: будь-яка жертва заради цілі, та просто б'ємо його труп, поки з нього не випаде друга частина амулету. Він називається Душа короля і відкриває можливість спуститись ще глибше в безодню. Там буде видовище не для слабонервових. Неймовірна кількість трупів інших сосудів та літаючі тіні, через які треба прослизнути як змія, та дійти до якогось таємничого яйця. Фух. Давайте я відкрию вам нарешті всі карти. Як ви, напевне, вже забули, для того, щоб зупинити розповсюдження чуми, блідий король створив сосуд, який мав заключити в себе сяйво. Але яким чином цей сосуд взагалі з'явився? Монарх разом із своєю королевою почали екстрено займатися розпустою, так би мовити, та нафігачили купу яєць.
Після цього все своє потомство вони скинули в безодню, бо там живе порожнеча. Взагалі в цього явища в світі ХК дуже цікавий лор, але якщо коротко, то порожнеча – це навіть щось більше, ніж божество, і колись вона файтилась із сяйвом, але через відсутність єдності програла. Але не треба думати, що порожнеча – це якась лохівська сила, бо в своїй безодні вона все ще має неабиякі можливості. Так от, король та королева скинули свої яйця в безодню, і порожнеча вбила все їх потомство. Достатньо кріпово. Але порожнеча дала всім сосудам сильні здібності, та що найголовніше – відсутність почуттів, емоцій, щоб сяйво не могло заволодіти сосудом та вирватись. Ну, точніше, такий був план. На ділі же багато сосудів були з дефектами. Когось міг наїбати та вбити павук-імбецил, когось захуячила Хорнет, яка взагалі просто гралась, і навіть той, якого вибрали як найкращого, виявився лохом, бо сяйво поглинуло і його. Але тут має задатись ще одне питання: яким чином обирався найкращий сосуд? Щоб на нього відповісти, треба вдарити цвяхом снів по цьому яйцю, яке якраз є яйцем, з якого Петрик і вилупився свого часу. Як тільки ми це зробимо, перед нами програється флешбек із самого народження героя. Петро скаче по трупах своїх братів під фрази блідого короля. Без разуму, щоб думати. Без волі, щоб її зломити. Без голосу, щоб страждаючи кричати. Народжений порожнечою та Богом. Далі ми бачимо блідого короля, за яким йде сосуд, якого той вибрав, а наш Петрик зривається з обриву та падає в безодню. Програється ще один надпис. Ти запечатаєш сліпуче світло, що мучить їхні сни. Ти сосуд. Ти порожнистий лицар. Як я розумію, блідий король тупо запустив змагання, хто перший з'їбе з безодні, і виграв тут саме порожнистий лицар. До речі, він та він – це один і той самий персонаж, просто з плином часу цей лицар трошки виріс. Якось так. І можна вважати блідого короля та білу леді конченими паскудами, проте вони дійсно жалкували через те, що змусили своє потомство помирати. Королева саме через це зв'язала себе ланцюгами, а монарх вважав цей вчинок найбільшою ганьбою в своєму житті. До речі, що цікаво, його план міг спрацювати. Якщо ви пройдете шлях болю, вам покажуть кат-сцену, яка натякає, що саме король і зробив лицаря неідеальним сосудом. Бо поки вони тренувались в білому палаці, вони, хизи, як це сказати правильно, подружились. Коротше, почали відчувати родинні почуття один до одного. І спочатку, навіть попри ваду сосуда, він міг стримувати чуму і сяйво, але через деякий час воно вирвалось, і король просто перемістив себе та свій палац у сни, де його, ймовірно, вбила порожнеча, яка дісталась туди з безодні. Фух, сука, начебто все. А ні, не все. Як тільки Петро згадав своє минуле, амулет душа короля перетворився на серце порожнечі, яке по факту є якраз тою самою об'єднаною порожнечею, тобто їбати якою неймовірною силою. З цим амулетом по факту Петрик стає щось на кшталт бога, або навіть сильніше.
Я забув, до речі, про це сказати. Виходить, якщо батько Петрика король, то Хорнет його сестра. Власне, вона нас і зустрічає біля безодні та біля храму Чорного Яйця. Вона все знає про сяйво і просить вбити цю паскуду. Також сестричка каже, що не піде туди разом із нами, бо банально помре. Типу Петро зроблений з порожнечі, і йому, як це правильно сказати, похуй. А вона там відкинеться. Але якщо Хорнет зможе чимось допомогти, вона це зробить. Ясно. Щоб дістатись до сяйва, треба знову перемогти порожнистого лицаря, але під кінець битви з'явиться Хорнет, зв'яже його та дасть можливість вдарити його цвяхом снів. І нарешті почнеться битва з фінальним босом. Знайомтесь, Сяйво. В цей момент я почав грати на сейві, в якому перший раз і пройшов гру, бо там є full прокачка всього. І якщо говорити чесно, це піздос. Абсолютний. Сяйво, на мою думку, найскладніший бос цієї гри. Вона літає, телепортується, зносить з тички одразу дві маски здоров'я. В неї є снаряди, які можуть з'явитись прямо в тобі, блять! А ще ці хвойдокульки самонаводяться, і деякі атаки з мувсету цієї сраної молі йдуть одночасно. Але це ще не все. В якийсь момент вона викликає шипи з-під землі, а потім, коли ти вже думаєш, що переміг, тупо створює платформи в повітрі, і підлога в бою просто-напросто зникає, і повторює свої злойобані атаки, які стають ще небезпечнішими. Але і це ще не все, бо далі йде ще одна фаза цієї сволоти, де вона просто рандомно б'є своїм блядським променем по платформам, поки тобі треба підніматись вище. Підсумку це дорівнює смерть плюс смерть помножити на смерть. Але і це ще не все, бо щоб дістатись до сяєва, треба кожного разу знову перемагати порожнистого лицаря, що з часом почне банально зайобувати. А ще, ви може цього не знали, коли ти записуєш свій екран, гра трошки починає глючити. Не критично, але тим не менш. І коли я довів цю йобану тварюку до останньої фази, в мене не прожався double jump і я помер. В перше проходження я навіть не знаю, скільки я тут спроб витратив. 40, 50, 60. У самурая немає цілі, тільки шлях. Після дебільної смерті я опинився в тільті і подох за 30 секунд. І тоді я вирішив прийняти важливе рішення і відключити запис екрану. І я одразу довів її до останньої фази. Після цього абсолютно всі тіні інших сосудів почали нам допомагати. Тінь порожнистого лицаря почала тримати цю суку, а тінь Петра почала її пиздити. І ви навіть уявити собі не можете, як це приємно робити. Власне, порожнеча поглинула сяйво, храм чорного яйця зник, прокинулась Хорнет і побачила оце. Тіні інших лицарів повернулись в безодню, бо ціль, для якої їх створювали, загинула. Отак от і закінчився Hollow Knight. І що я можу сказати? Це було піздато, охуєнно, нев'єбенно. Круто, коротше. Я дізнався про цю гру, коли цікавився розробкою ігор, бо багато хто її хвалив за level design, бойову систему, стиль та музику. І все це правда.
Дуже красива картинка, як для 2D гри, просто неймовірний саундтрек, хоча головна тема гри, як на мене, злизана з теми Гвіна з першого Dark Souls. Так, блять, зараз не про це. Деякі просторові здібності можна взагалі не брати, щоб пройти гру, і ХК дуже нелінійний, як для Metroidvania. Бойова система, яка дає челендж, але при цьому і купу можливостей. І врешті-решт історія про помираючий світ, який колись був величним. Це не просто гра, це справжній витвір мистецтва. І навіть після проходження гри тут є чим зайнятись. Посилена версія Гріма, яка розірве вам жопу. Спойлерити не буду, лише покажу, що я його вбив. Режим бос рашу, вплетений в лор, який я до кінця не пройшов, а зупинився на третьому пантеоні, хоча можливість тренувати босів та просто побитись із ними ще раз мені дуже подобається. Тож тепер чекаємо, що вони придумали в сіквелі, в якому грати треба буде за Хорнет. Чекаємо Silksong. Коротше кажучи, Hollow Knight – це пригода більш ніж на 50 годин, якою я абсолютно задоволений. Я маю надію, і ви задоволені моєю розповіддю, тож проявляйте активність та побачимось у наступному відео. Бажаю всім гарного дня!